Христос ся рождає! Представляю, Бога і вас за те, що я без дозволу переступив ваш поріг. І я не сам, тут мої братя, котрых я в далекому краю.
Прийміть цю звіздицю, що по небу ходила, овці пасти.
Се скочу ангел конем со небес, пастыре, пастыре, де во Віфлеєм, де світе скоро з дарами, з дарами. Не бойтеся, пастыре, пастыре, радость вам звіщаймо. Христос Бог народився, Христос Бог воплотився. Із Дівы нетлінної, із пренепорочної, в місті Віфлеємі, але, алелуя. Христос рождається, славите, Христос на небесі святиться, Христос на землі возноситися, пойте Господеві, і веселіє Господь яко Господа рождає, хто не може знати.
Ісус му ім'я, Марія му мати, ангел вышній сказує, сказує, най ся Ірод сумує, сумує. Слава, слава во вышнім Богу.
Божий Син
народився, народився,
выше кона понизився, понизився, із Дівы нетлінної, із непорочної воплотився. Із Дівы нетлінної, із непорочної воплотився.
Породила.
Бога слава, Бога слава, от кореной Давидовой, Давидова.
Божая невістка Марія Пречистая
Якимова. Божая невістка Марія Пречистая Якимова.
Нова радість стала,
яка не бувала, й над вертепом звізда ясна світу осіяла, й над вертепом звізда ясна світу осіяла.
Благочесні християни, які нас так ласкаво прийняли в свій дім, бажаємо вам, бо вам Господь Бог дав із самого високого неба. Вам усім, вам, вашим дочкам, маленьким внучкам, будущим правнучкам щастя, миру, здоров'я. Кобы сте жили, проживали, Господа Бога прославляли. На много блага літа.
Много літа, благая, многая, благая, многая літа.